Якщо уявити ситуацію, що ми знаходимося десь на вулиці, побачили, що чоловік зупинився, схопився за грудну клітку, присів, нагнувся, приліг і не, не, не рухається. Перш за все, думаємо про власну безпеку. Підходимо, кличемо. Не відповідає, переходимо далі до оцінки свідомості, робиться це наступним чином. Голосно кличемо, легенько трусимо за плечі. Ви мене чуєте? Якщо людина не відповідає, нам потрібно перейти далі до, до оцінки життєвих показників, а людина наша живе, тому що дихає і б'ється серце. На вулиці в громадському місці, звичайно, шумно, транспорт, тому будемо оцінювати лише наявність дихання. Так просто ми його не оцінимо, тому що людина лежить, є ризик, що буде механічна асфіксія внаслідок того, що западає язик і повітря не проходить. Тобто ми, звичайно, кладемо долоню на лоб, пальцями підтискаємо щелепу і ось таким чином е, робимо такий рух. Це відновлення прохідності дихальних шляхів. Нахиляємось. Очима я дивлюся на екскурсію грудної клітки, якщо є так дихання. Щокою відчуваю рух повітря і вухом чую, чи є дихання. На таку оцінку ми маємо десять секунд. Що ми можемо почути? Можемо почути просто, як повітря виходить з легень. Вийшов звук. Один вдох, і нема більше нічого, це теж неефективне дихання. Тобто це агональне дихання, людина вже є мертва. Такий стан розцінюємо як стан клінічної смерті. Ми можемо починати реанімаційні заходи. Але так само пальцем комусь викликай швидку, показали, або якщо немає нікого, сам під вухо трубочку набрали сто три і розказуємо, що сталося, де сталося, чітка адреса, тому що потрібно потім то знайти і лишати свій контактний номер телефона, або диспетчер буде говорити з вами весь час, поки доїде бригада. Тепер ми можемо почати. Починається все з непрямого масажу серця. Якщо ми побачили людину, що він йшов, з кимось спілкувався, тобто він дихав, значить його кров насичена киснем достатньо на перші хвилини, поки будемо лише качати грудну клітку. Тепер місце, де будемо тиснути. Це є середина грудини. Звичайно, бажано розщипнути, подивитися, щоб нам була гола грудна клітка. Не медикам, орієнтовно чоловікам, лінія по соскам, точка посередині грудної клітки – це буде місце, де будемо тиснути. Є ще декілька способів знайти цю точку. Знаходимо яремну вирізку, знаходимо мечеподібний відросток. Два пальці складаються ось таким чином, ця точка буде місце нашого натискання. Вкладається рука на грудну клітку. Пам'ятайте, що ми не кладемо руку ось таким чином, кладеться тільки основа долоні. Тому що якщо ми покладемо долоню на ребра, ми почнемо тиснути, це буде тиск наш меншої ефективності, тому що буде розходжуватися по всій грудній клітці. Тому ось таким чином. Друга рука в замок, пальці піднімаємо догори, навалюємось на, на потерпілого, над потерпілим. Коліна широко, це наша стабільна позиція. Лікті рівні, не згинаємо в ліктях, почнемо тиснути. Частота складає сто - сто двадцять натискань в хвилину, а глибина п'ять-шість сантиметрів. Але люди є різні, хтось товстіший, хтось худіший, тому орієнтир – це одна третина поперечного розміру тіла. Так ми повинні стиснути серце між грудиною і хребтом, щоб була його нормальна насосна функція. Що можемо побачити? Якщо людина почала махати руками, спиняємося, це не є смерть, все хорошо, все нормально. Ми з ним далі будемо говорити, десь його посадимо, поговоримо. Чому не дуже бажано робити штучну вентиляцію одразу? Рот в рот.
Тому що, якщо нам пацієнт невідомий, рахуйте, що він потенційно хворий ВІЛ-СНІД, у нього туберкульоз, у нього якесь Боткіна. Хоча не доведено, що були зараження, але все одно для власної безпеки. Якщо ми вже качнули чотириста разів, ще не чуємо сирен, десь може якесь віддалене місце, треба буде робити штучне дихання. Технічно воно робиться ось таким чином. Пересуваюсь до голови, роблю ось такий рух, я відновлю прохідність дихальних шляхів, закриваю ніздрі. Якщо я ніздрі не закрию і зроблю вдох, повітря піде коротким шляхом, вийде через ніс, не впаде в легені, не буде ефективно. Потім відкриваю рот, щільно треба охопити губи потерпілого і зробити вдох. Робиться два вдохи. Коли я роблю перший вдох, що у нас виходить? Я зроблю вдох, краєм ока я дивлюся, чи піднімається грудна клітка. Якщо піднялася, означає, що вдох ефективний. Я набираю другий раз повітря, дивлюся, що опускається грудна клітка, я відчув виток повітря. Добре, зробив другий вдох, знову пересунувся і почав знову качати. Тепер з цього моменту ми почали дихати, то натискання і дихання робиться співвідношенням тридцять до двох, тобто тридцять натискань, два вдохи. Ось таким чином ми працюємо, у нас є такі варіанти. Як найкращий варіант, відкриваю очі, кажу, дякую, хлопці, все хорошо. Або проходить тридцять хвилин, ми бачимо, що ефекту немає, ми вже стомлені, ще бригади немає поки швидкої, не можемо припинити як неефективні наші реанімаційні заходи. Або припиняємо, коли приїжджає бригада і забирає на себе реанімацію, тому що там вже є апаратура, кисень, є дефібрилятор, яким ми будемо працювати. Чим швидше ми почнемо в екстреній ситуації реанімацію, тим більше шанси потерпілого на виживання, бо наша ціль всієї нашої реанімації – це повернути хворого в соціум, до роботи, до друзів, до сім'ї. А це тільки тоді буде, коли ми нормально будемо ефективно здійснювати масаж для того, щоб мозок живився киснем.